До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у Бориспільському державному історичному музеї презентували фотовиставку архівних зображень Прип'яті, зруйнованої станції та ліквідаторів.
Ця саме фотодокументальна виставка в нас, вона присвячена Дню ліквідатора. Всі ми знаємо про трагедію Чорнобильського, Чорнобиль, на Чорнобильській АЕС в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Дуже багато людей з Борисполя було задіяно саме в, в ліквідації цієї аварії. І от ми от такі виставки, саме чорнобильські, як ми їх називаємо, проводимо от в грудні і в квітні місяці, двадцять шостого квітня. Оскільки ці виставки, ці виставки регулярно у нас уже багато років проводяться, десь більше десяти років, ми її проводимо спільно із громадською організацією «Діти Чорнобиля». І оці всі фото, які ви тут бачите в більшості, це їхні, їхній архів, саме архів цієї організації. Ця організація вже більше тридцяти років на теренах Борисполя опікується саме чорнобильцями, дітьми чорнобильськими, багато процесів, багато вони роблять чого для цього. І от саме на цих плакатах і висвітлена їхня робота. Але починається тут не тільки їхня робота, починаємо ми саме із... Хотіли показати красу Поліського краю, яке практично знищена, аварія, евакуація, як все це відбувалося. Потім у нас є от, цікаві плакати «Загублені села», «Загублені міста», тому що ну, це дійсно практично загублена територія. Постійно проводимо виставки, заходів багато з ними. Раніше вони були більш багатолюднішими, фільми тут показували саме про, і про ліквідацію, і про, про Прип'ять, вони згадують, багато люблять згадувати. Передача навіть була записана тут, коли вони згадували свої міста, свої села, які вони покинули. Тому що перші переселенці у нас з'явилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Борисполі вже зразу. Ну, минають літа, залишається пам'ять. Тут, скоріш за все, залишається пам'ять про ті місця, з яких виїхали ці люди. Тому що це їхні рідні місця, і вони просто ж так не забуваються. Зараз не можемо збирати велику кількість людей через військовий стан. Але ми працюємо, виставки проводимо і раді доносити їх людям. Ну, я думаю, як на мене, то неважливо, є помпезне відкриття чи нема, але саме головне, щоб люди приходили і бачили, що їх пам'ятають, про них не забули, і ця виставка буде, люди її побачать.